Чергове п'яне видовище на камери поліцейських. На проспекті Правди патрульні ганяють і змушують зупинитися зелений рейндж ровер.
Да, иди сюда, ты черт. Ломайте меня.
Там снимите, пожалуйста.
Сними.
Что вы делаете? За спину руки, я сказал. Да идите! Это мой сука, козлы.
Так рясно посипає патрульних красним слівцем і чинить опір їхній же колега. Тоді керівник сектору розшуку транспортних засобів Подільського району В'ячеслав Малько. Чоловік, хитаючись, виходить за керма і просто кидається на поліцейських.
Водій знаходився з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Е, Було складені відповідні матеріали, адмінпротоколи, відібрані пояснення.
Але від тесту на алкоголь Малько відмовляється. Типова байка за кермом був не він.
Малой сидит, мал- малой сидит за рулем.
Ну кого-то посадите за руль уже пьяного, все, вы все пьяные.
Малой в красной, в красной футболке. Пожалуйста, задувайте его как хотите. Бля. Про- проехал на красный. Я ему лично сказал проехать на красный.
Малий також правоохоронець і теж із фантазією.
Ехал в машине я и мой товарищ Слава. Ехал в машине. За рулем ехал вообще посторонний человек. Он вышел из руля и убежал. Так, пожалуйста, так вы задерживайте его, и пусть оно так и будет. Это смешно, это не смешно. Это по закону так. По закону.
По какому?
По самому настоящему украинскому законодательству.
Та ще більше документи на авто наче підроблені, а сам ровер має стояти під арештом на штрафмайданчику.
Даний транспортний засіб е, був закритий в Подільський районний відділок е, за підробку документів ще декілька років тому працівниками ДАІ. Він ну, не виїзний, мав просто стояти на штрафмайданчику. Там
Віктор, один із патрульних, які втихомирювали тієї ночі В'ячеслава Малько, каже, за кермом був однозначно він. І не просто на підпитку, а вгашеним донестями.
Він не то, що хитався, він знаходився в просто в неадекватному стані. Ну, там від нього дуже несло алкоголем, не то, що там запах чи ще щось, а просто ну, як е, дуже п'яна людина. За кермом був Малько, це однозначно.
Але нетверезий керівник сектору з розшуку транспортних засобів на лівій машині вже наступного дня стає кришталево чесним і чистим.
На наступний день е, почався відкат ситуації, тобто почали вже рішати. Е, Йому віддали машину, віддали підробне, судячи з усього, свідоцтво про реєстрацію цього Рейндж Ровера.
Чи не найбільше в очищенні малька старається Подільський райсуд? 8 липня суддя Юлія Зарицька скасовує протокол про п'яну їзду і опір патрульним.
Так а вийшло так, що його повезли <laughs> взагалі. Ну то це як працює? Я ну, просто не розумію даної ситуації. Ну, таке правосуддя, напевно, у нас.
Чому суддя закриває очі на відео? Надзвичайні новини відшукують служительку Феміди. У її кабінеті зараз ремонт.
Заведіть, будь ласка, з кабінету.
Ну, чому ви нас виганяєте?
Шановні сторони, це кабінет судді. Ви вийдіть, будь ласка, з кабінету. Ми з вами поспілкуємося після того, як ви повернете реч.
Мікрофон не чіпайте, будь ласка, ви ж знаєте правила.
Ні, ви тоді ви вийдіть, будь ласка, дякую, щиро вдячна.
Навіть слухати не хоче і зачиняється від журналістів на ключ.
Поліція.
Зачиніть, будь ласка, двері, ви не маєте законного, а ви не маєте права заходити до кабінету судді.
Ви мене виштовхуєте. А чому ви не хочете розказати про рішення? Чому ви скасували? Оце так судді працюють.
Ні, ну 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 шановні.
Але це лише початок історії В'ячеслава Малька. Тиждень тому його увага підвищують до начальника карного розшуку.
Людина фактично за два місяці після скоєння е, такого правопорушення, за яке в принципі звільняють співробітників, пішла на підвищення. Тобто людина стала замначальника райвідділу Подільського. Це, ну, це нонсенс насправді. Ми ж тут реформу робимо і якось там атестація, нова поліція.
Ми кілька годин чекаємо під подільським управлінням. Зрештою, вистежуємо героя нашого часу за кавою і розмовами з колегами.
Про все.
Я нічого вам не буду говорити, тому що ну, не буду говорити.
Ну а чому? Ну суспільство має ж знати.
Ну, не- нема мене. <clears throat> Есть законы, есть вон, протоколы, пожалуйста. Понимаете?
24 22 червня ви були випивші, не були випивші.
Давайте лучше злочини будемо розкривати, якби все. Я не буду давати ніяких коментарів взагалі.
Він же зовсім не такий спритний і балакучий, як червневої ночі.
Якщо я не прав, я, я сто раз отвечу ну, за, за свої слова. Я як
Що це за машина Рейндж Ровер?
Я не знаю, що це за машина. Звісно, не хочу. Ну що ж я буду говорити вам?
П'яна їзда, ліве авто, опір патрульним, теми закриті. Підвищення ж вигадка.
Вас підвищили, ви зараз керівник карного розшуку чи ні?
Ні, не підвищили. Це неправда.
А суддя Зарицька вам відома?
Ні.
Ну, зараз ви не, не, не керівник карного розшуку.
Ні. Та я просто не знаю, откуда у вас така інформація. Вообще, якби, ну, ніколи не був і не, не буду вже.
Угу, угу, угу. А
Це на самом деле дуже тяжела посада і не кожен хоче на неї йти.
Яку посаду займає, нам боїться сказати і пресофіцер, зате з радістю повідомив постовий.
виконувач обов'язків?
Я не знаю, <laughs> не можу вам сказати.
Ви нам сказали, В'ячеслав Малько?
Да, виконує обов'язки начальника карного розшуку.
Зрештою, В'ячеслав Малько ховається від нас у Подільському управлінні. Волонтер Роман Сініцин, який свого часу займався атестацією поліцейських, першим пише про це свавілля.
Розповіли самі там патрульні поліцейські, тобто вони ну, ну в розпачі, грубо кажучи. Тому що таких випадків дуже багато, коли складають по 130-й за керування в нетверезому стані протоколи, а потім ці протоколи дуже різко скасовуються в судах. Ну це повальна зараз практика. Ну і в патрульних опускаються руки. Ми очікуємо, що сьогодні або в понеділок буде якась реакція. Е, Ну, як мінімум, це звільнення Малька і Іщенка.
П'яний керівник одного з поліцейських підрозділів на машині зі штрафмайданчику і підвищення по службі замість покарання. Що скаже на це Хатія Деканоїдзе?